Ось така красунечка у мене тут сидить, моя помічниця. Буде сьогодні зі мною працювати. <laughs> Буде сьогодні зі мною тут помагати мені, красунька моя. У нас на дворі дуже холодно, вітер такий. Буде мені допомагати зараз рослиночки мої пересаджувати. Да, кицюня? У мене на стіл залізла ще одна помічниця, всілася, Шанелька. Ще моя одна красуня буде мені допомагати зараз моїми рослинками. Ось такі красунечки. А ось тут іще одна дрихне. Моля. Так, красуня? Допомагати не хоче. Хочу вам сьогодні зробити таку невеличку розпаковочку і показати вам, що я собі придбала для своїх рослинок на Тему. Зараз ми з вами розпакуємо і подивимося разом. Посилочка йшла до мене приблизно півтора тижня. Прийшла до мене прямо в поштомат. Сьогодні я її отримала і покажу вам, що тут таке до мене прийшло цікаве. І почнемо. <laughs> Ось такі стрекози. Зараз я вам покажу. Так, я їх замовила собі для прикрас, як декор. Десь поставлю якусь, якийсь вазончик. Так, у мене тут помічниця провіряє. Все нюхає, знайомиться. <laughs> Що тут до мене прийшло? Шанелька, тікай. От тако, потягушечки зробила. От тако, моя дівчинка. Молодець, сідай. Все, йди, будемо дивитися разом розпаковочку. Так, ну оці стрекози, друзі, я замовила, вони мені тут їх чотири штучки, такі гарненькі, досить величенькі такі. Ну, ось такі. Зараз ось я вам покажу. Розправимо їй трошечки крила стрекозі. Ось так. І ось така красунька. Поставлю якийсь вазончик і хай мені прикрашає як декор. Ну, я не дуже їх хотіла замовляти, але там, як ви знаєте, на Тему треба замовляти більше чотириста гривень, то прийшлося щось іще додати. І вибрала такі стрекози. Так, а саме основне, із-за чого я робила посилочку, це у мене ось такі рукавички. Це рукавички для витирання пилу із листочків. Там на картинці я вибирала м'ятного кольору, а прийшли до мене рожевого. Ну, нічого. Вони такі, знаєте, з мікрофібри. Там було в наборі О, якраз розмір мій підходить мені. Емочка. Замовляла емочку, ну, навіть трохи, трохи даже свободні. Ви знаєте, такі вони досить плотні. Там можна було по одній рукавички і можна було парою. Ну, я взяла пару. Для того, щоб один листочок притримувати, іншим отак протирати. Я думаю, буде набагато зручніше. Ну, ось такі рукавички, і за чого я робила, скажімо так, замовлення. Це основне. А стрекози теж було доповнення. І ось тут іще я замовила собі ось такі ножнички для рослинок. Ось такий сікатор, такий гарненький. Зараз прийшла весна і будемо живцювати рослинки. У мене є ножничок дуже багато, але вони постійно чомусь у мене губляться. Шанеля, і ти провіряєш, да? Ось у мене ще одна ось помічниця бігає. Ну, без них ніяк. Я думаю, в хазяйстві для рослинок у мене згодиться. Так, і тут я замовила ще собі ось отакий, зараз розпакую і покажу вам. Ось отакий термометр. Тут він показує вологість повітря і температуру повітря. Діло в тому, що в мене шанелька, ось, ось що вона робить. У мене є термометр, який показує тільки температуру, а цей показує навіть вологість. Але не знаю, чи тут є до нього батарейки. Так, друзі, розібралася з цим своїм термометром. І там була тільки бат-, е, там була вставлена батареєчка. Він прийшов до мене з батарейкою. Вийняла пленочку, і він почав у мене працювати. І ось така у мене зараз температура і ось така вологість повітря. І, і ще ось замовила, друзі, ось таке. Зараз я вам розпакую. Я замовила, замовила тільки одну штучку, тому що, друзі, я не знала, як воно буде по стійкості, чи воно дуже... Ось так воно надівається штучка на штучку. Їх тут таких п'ять штучок. О, бачите? І можна одну таку зробити велику гілочку. І ось можна таку опору для маленьких зробити. Бачите, така опора для маленьких може бути рослинок. І можна зробити ще дві. А можна зробити, скласти всі п'ять, і буде ось така довга, майже метрова опора. Зараз я вам покажу.
Ось така довга-довга, почти метрова кора. Так, друзі, хочу вам показати, що я вже затарилася собі для весняних пересадочок. Ось такий ґрунт поліський, двадцять літрів. Він дуже-дуже мені подобається. Тільки в таких двадцятилітрових пакетиках. В остальних мені не подобається, тому що там він якийсь не такий. А цей дуже-дуже такий, знаєте, вологий і, і в цьому ґрунтові є все, що треба для рослин. Ось отакий у нього P H п'ять і п'ять, шість і п'ять. Так, і ще ось взяла ось отакий пакет, також двадцятилітровий, Еко Плюс, універсальний. Ну, це вже такий дешевший трохи, торф'яний субстрат. Ну, ось такий. Це я не пробувала Еко Плюс. Подивимось. Один взяла з дешевих, а один взяла з дорогих. І оце я так затарилася для своїх весняних пересадочок. Ось таке прийшло до мене добриво Осмокот. Осмокот Про. Тут кілограм. Це добриво універсальне. Воно підходить як для квітучих, так для і декоративно-листяних. Ну, будемо пробувати. Добриво я не пробувала, не використовувала. Використовувала інакше добриво, але воно вже в мене закінчилося. І оце взяла ось отаке добриво Осмокот. Виготовлено у Нідерландах. Вроді би написано було на сайті, що це професійне добриво. Тут іще у мене є, ось взяла трохи перліт, дві пачечки, дві пачечки перліту взяла літрові. Ну, думаю, поки для пересадочок хватить мені, вистачить. І ще взяла такий кокосовий, кокосовий брикет, такий двісті грам, попробую, що воно в мене вийде. Зазвичай я брала вже такий готовий субстрат, уже такий, знаєте, роз, розпушений такий. А це прийшла, його не було, і взяла оце ось такий один брикет. І з цього одного брикета двісті грамового виходить два з половиною літра ось такий кокосового ґрунту. Так що, друзі, починається у нас скоро робота. Будемо пересаджувати і будемо з вами наводити марафети своїм рослинкам. Ось такі в мене покупочки невеличкі, ґрунт, ґрунти, перліти, кокоси, добрива, і будемо з вами робити пересадочки. Так, зараз я спробую оцей брикет розмочити. Зараз я його тут розпакую, але тут, на жаль, не вказано, скільки води. Я хочу його розмочити.
Тому що мені треба кокос, треба деякі рослиночки мені пересадити. Скільки води я не знаю, ну зараз спробую його так розмочити і хай розмочується. Ось так, друзі, поки в нас кокос розкисає, ми зараз будемо з вами дещо робити. Так, друзі, я ось тут насипала ґрунт. Ґрунту багато я мішати не буду. Ось тут додала ґрунт універсальний і додала сам перліт. Більш нічого я сюди не додавала. Тому що перчики ці досить добре ростуть у будь-якому ґрунті. З ґрунтами, що стосовно цих перчиків, я дуже особо не заморачуюсь. І так як вони вологолюбиві, люблять вологий ґрунт, тому я багато розпушувачів сюди додавати не буду. Єдине, що я, мабуть, сюди добавлю, це кокосові чіпси. Ну і, друзі, такий ґрунт получився. Універсальний ґрунт, перліт і кокосові чіпси. І все. Так, ну і що, зараз будемо ми з вами робити пересадочку марафет моєму перчику. Не дуже мені тут зручно це все. Ось так, друзі. Зараз будемо пересаджувати перчик. У мене про цей перчик є відео на каналі, як за ним доглядати. Кому цікаво, можете подивитись. Зробимо таку перевалочку невеличку. Він досить швидко росте, я його недавно пересаджувала. І ви ось подивіться, що, що вже тут із корінням. Бачите, яке вже наросло. Так, і сюди ще, друзі, добавлю ось отакі маленькі перчики. Ну, вже не маленькі, вже величенькі. Ось, бачите, теж яке коріння в них гарненьке.
Так, і зараз ще один підсажу. Цього теж, ось подивіться, які корінці гарні вилазять наружу. Так, ну, ось так я їх виложила сюди. Ще трошки підсиплю маленьким добрива, бо маленьких корінці малі та не достають. Так, і будемо засипати земельку. Тепер, я сподіваюся, тут їм буде просторо, гарно ростимуть. Ну, ось так, друзі, пересадила. І зараз будемо його формувати. І так, друзі, ми з вами перчик пересадили, і зараз будемо його вимощувати і будемо його з вами прикрашати. А прикрашати ми з вами будемо ось такими опорами, що я замовляла на Тему. На Тему я замовляла іменно опори для цього перчика, тому що його можна вирощувати як ампельний, але мені хочеться його вирощувати на опорі. Зараз ми його накрутимо. Прищепочки. Так. Тут у нас ще є один, одна гілочка. Цю гілочку ми прикріпимо ось сюди. Ви знаєте, замало мені буде цієї опори. Так, оцю гілочку ми прикріпимо сюди.
Так, і в нас залишилося ще два малесенькі перчика. І ми їх прикріпимо до цих опор. Треба буде ще, друзі, докупити собі таку опору, тому що мені її виявилося малувато для цього перця. Так, і ще в нас залишився ось такий один маленький. Ми його також прикріпимо ось тут. Ось така, друзі, краса в мене вийшла. Сподіваюся, вам буде видна оця краса. Зараз я вам покажу ближче. Бачите, треба ще докупити опору, тому що мені її не вистачило. І додати, щоб він ріс отак вверх. Ну, а поки що ось так. Хай поки що росте. Далі буде видно. Так, перчик ми з вами прикрасили. І зараз подивимося, що тут із нашим кокогрунтом. Кокогрунт, бачите, вже розкис. Ось отакий получився. Трошки, мабуть, сухуватий, я б ще йому трохи додала сюди водички. Всередині, бачите, ще трохи не, не цей, не розкиснув, не розбухнув. Я йому ще трошки добавлю водички. Вкорінювати я тут хочу, друзі, у цьому кокогрунті, хочу вкорінювати хоєчки. Деякі хоєчки хочу розмножити, бо я свої хоєчки ні разу не розмножувала, відколи вони в мене є. Ні разу їх не обрізала, не стригла. Ще деякі зрізики хочу собі хоєчок замовити і хочу їх спробувати укорінювати у цьому кокогрунті. А ще в цьому кокогрунті я хочу пересадити ще одну свою рослиночку. Це у мене алоказія лонгілоба, зараз я вам її покажу, тому що в неї там повно коріння, а вона у мене не, не росте. Це вже гарно кокос розбух, гарненький. І зараз я хочу трошечки зробити ґрунт і пересадити свою алоказію. Так, а для алоказії я візьму ось сюди трохи добавлю кокосового ґрунту.
Тут у мене ще є ґрунт, який я наводила для свого перчика. Зараз його ще трошечки добавлю. Все гарно, добре розмішаю. І ще сюди хочу трошечки додати перліт. Ну, ось, друзі, такий ґрунт у мене получився. Кокосовий ґрунт, універсальний ґрунт, перліт і трошечки є кокочіпсів. Так, я думаю, буде достатньо. Ось хочу, друзі, вам показати, що я буду пересаджувати. Ось отакий досить плотний стаканчик у мене є із-під йогурт, не йогурту, а з-під десерту. Я там зробила дирочки і буду в нього пересаджувати. Ось, бачите, навіть буде таке прикольна штучка. Спочатку викидала, а потім, думаю, пригодиться для моїх рослинок. Ось, бачите, навіть ще знизу буде така підставочка. Так. Алоказія, друзі, у мене ось така лонгілоба. Ось вона підсушує старенький листочок, молоденький викручує, але вже вона його розкручує вже, мабуть, ну, тижня два. І чомусь він стоїть оце на місці, не може його ніяк розкрутити. А там, бачите, знизу в неї все забито корінцями заросло. І я думаю, вона із-за того не може його розкрутити, що їй не вистачає живлення. Ось тут у неї така невеличка бульбочка. Зніму. Дуже її розправляти сильно не буду. Тут у неї ще, бачу, є мох. Трошки повиймаю цей мох. Ось іще одна бульбочка. Така маленька, бульбочок уже наращує. Там у неї, бачу, ще бульбочки наростають, ну більше я не буду їх виймати, хай собі росте. Так, я думаю, такого стаканчика вистачить. Етикетку не, не вдалося мені її зняти, тому що приклеєна намертво. <laughs> Так. І сюди я їй добавлю трошечки добриво. Небагато, а трішечки.
Так, ну і будемо її садити. Тому що це лонгілоба, вона повинна швидко рости, а вона чомусь у мене погано росте. Ну, ось так, друзі, получилося. Сподіваюся, тепер їй живлення вистачатиме і вона швидко почне розкручувати свої листочки. Ну, а ось оці я потім пророщу бульбочки. Ось така красунечка. І ще, друзі, хочу пересадити ось оцей свій е, Silver Blush Антуріум. Бачите, скільки в нього там пуп'яночок вилазить. Понабухали і оце сидять на місці вже більше місяця, далі не ростуть. І я так розумію, що їм не вистачає живлення. Бачите, там уже коріння вилазить у нього. Також у цей ґрунт буду пересаджувати, але кору просто розмішаю. Бачите, які в нього корінці гарненькі. Є один гнилий корінець, я його приберу. Ну і все, більш нема гнилого нічого. Так, це гарненько я розмішаю і пересаджу його у ось отакий горщик з-під орхідей. Зараз весна йде, не, не йде, а вже почалася. <laughs> І хай він собі розростається. Так, дренаж на низ, керамзит. Тому що він був посаджений у самій корі, і я так розумію, йому там не дуже вистачало живлення, і він зупинився і не схотів рости. Так, зараз я йому також добавлю добриво. Добриво, друзі, у мене це на п'ять-шість місяців. То я думаю, його вистачить. Удобрювати я його не буду, тільки буду поливати.
Горщик досить завеликий, але постараюся його не переливати. Сподіваюся, тут йому вистачить тепер і живлення, і місця, куди розростатись. Ну, ось така, друзі, в нас вийшла ще одна пересадочка. Поливати я не буду, ґрунт вологий. І залишилося мені посадити свої бульбочки з-під алоказії, але то вже я пересаджу без вас. Ось таке. Ось такий сільверблаш. Ось отакий у нас парчик. Сподіваюся, тепер йому місця буде багато рости. Ще докуплю йому опори, тому що не вистачило. Ось таке відео у мене на сьогодні вийшло. Всім вам дякую за увагу, за перегляд. Підписуйтеся і до зустрічі. Всім пока-пока.